Вітаємо! Ви на каналі МотайНаВус.
Це відео – друга частина нашої короткої, але дуже атмосферної мандрівки з Черкас до Львова, потім до Яремче і назад додому.
У першій частині дивіться про географічний центр України і про Львів. А сьогодні буде про Карпати і про трипільські хати.
Карпати для нас, як і Львів, не набридають і не приїдаються. Як пишуть на карпатських сувенірах, ми закохалися в Карпати. Щоправда, не в популярні туристичні атракції. Поїздки у гори на джипах, туристична штовханина в Яремчі чи Буковелі – це не зовсім для нас. Підйом на Говерлу або на Хом'як, похід до водоспаду або на полонину – оце вже краще.
А от насолоджуватися Карпатами, смакувати їх краще на самоті. Лише ми і гори, річки й струмки, ліси і віддалені сільські околиці, умиротворюючі кольори і звуки.
Якщо ви бачили наше минуле відео, то вже знаєте, що цього разу ми приїхали до Яремче не на відпочинок, а у справах. Тому вибратись десь далеко в гори не вдасться. Але й тут неподалік є що подивитися. Сьогодні після роботи увечері беремо вас до найближчої популярної локації – каскадного водоспаду Пробій. Він утворився в нижній частині Яремчанського каньйону річки Прут. Це один з найповноводніших карпатських водоспадів. Висота падіння води порівняно невелика – 8 метрів, але течія дуже швидка і сильна.
Місцеві розказують, що нібито колись водоспад був набагато вищим і сягав аж 25 метрів. Але, щоб зробити це місце придатним для сплавляння вирубаного лісу, пробій підірвали, і його висота зменшилася. Зараз тут вирує потужне шумовиння. Каміння, що ніби медом намазане для туристів, дуже слизьке. Але завжди знаходяться зухвальці, які заради якогось особливого кадру ризикують втрапити у смертоносний вир.
Краще б ці сміливці позбувалися зайвого адреналіну на ось такі атракції. Спостерігають за розвагою всі, а наважуються прокататись лише відчайдухи.
А це вже наступний день. Маємо вільну годинку, щоб показати вам ще одну місцеву туристичну принаду, схожі на скам'янілі хвилі яремчанські складки. Це фліші, морські осадові гірські породи, що зібгалися під час горотворних процесів. Через свою чітко виражену шаруватість вони нагадують гігантський торт Наполеон. Це, власне, і робить їх такими оригінальними.
Є думка, що це природне диво виникло приблизно 60-75 мільйонів років тому. Здалеку на схилі можна розгледіти силует велетенського слона. Звідси місцева назва – скеля Слон. А внизу, під цим гігантом, шумить невгамовний Прут. До слова, довжина цієї річки майже 1000 кілометрів. Починається на схилі Говерли і впадає в Дунай аж у Молдові.
Вертаючись назад, помітили ось цю чужинку, родом з Гімалаїв, розрив траву залозисту з родини бальзамінові. Красується собі обабіч стежки поміж кропиви. Її, так само як і клена ясенелистого, про якого ми розказували у минулому відео, привезли до Європи у 17 столітті і почали вирощувати як садову декоративну рослину. Та з того часу багато що змінилося. Нині у Євросоюзі та інших країнах ця красуня вважається інвазійним видом. Вона дуже легко дичавіє і швидко поширюється, витісняючи місцеві види рослин.
А сьогодні, ура, субота! Усі справи позаду, і ми їдемо в сусідній Микуличин та йдемо гуляти нетуристичними стежками. Раніше ми бували тут лише влітку, коли все довкола цвіте і буяє, а зелень така соковита, що аж рипить. Але й осінні Карпати нас теж не розчарували. Тим більше, що цього року у вересні все ще по-літньому тепло. Доцвітають останні волошки, пахне травами і глицею.
До речі, тут не лише ялини, ті, що смереки, з колючою хвоєю, а ще й ялиці з лопатими гілками і м'якшими хвоїнками, що мають по дві світлі смужки зі споду. Тут є і яловець. З його пахучої деревини часто роблять підставки під гаряче. І це вони огортають пахощами кожен сувенірний ринок.
Дорогою нам трапилася отака здоровецька ялиця. Здалеку нагадала секвоя дендрона. А ще сосна і ялина, що ніби злилися в палкому поцілунку. Обабіч дороги частенько траплявся страшенно колючий, але гарний на вроду відкасник. Одна з його народних назв – страхополох. У давнину наші предки вірили, що пучками таких колючих рослин, як відкасник, можна відлякати і відігнати нечисту силу.
Попри грибний сезон, їстівних грибів нам вже не дісталося. Вправніші грибники встигли поперед нас. То що лишалося? Хіба що фотографувати мухомори.
У карпатської осені безліч принад. Їх, може, й не помічають по окремості, але це вони всі разом створюють осінню естетику і атмосферу. Пожовкле листя бука і смолисті шишки ялиці. Хміль, що густо обплів капличку, і останні квіточки на узбіччі. Плаун, що від найменшого доторку пирхає спорами, і пружні подушки сфагнуму. І звідусіль пахне листям і грибами, корою і травами, живицею і димом, і ще бозна чим приємним.
Отак можна йти і йти цими сільськими вулицями. Здається, немає ні кінця, ні краю. Будинок ліс, будинок гори, будинок галявина. Такий спокій і тиша. Краса неймовірна. Додають колориту і абсолютно безтурботна корівка на фоні ідилічного пейзажу. І дуже допитливі приязні овечки. І дзявкітливий, але зовсім не агресивний песик.
Навіть коротка прогулянка цими улюбленими місцями реально перезавантажує думки, емоції, почуття. Нехай навіть ненадовго, але це того варте.
Находились, натомились з незвички, все вгору та вгору. Але оскільки завтра вже додому, сьогоднішній день треба використати по максимуму. Добре, що можна продовжити маршрут на колесах. Підкріпились смачним борщем, посмакували запашний узвар. О, вже можна й на підвісний міст над Прутом. І на Яблуницький перевал. По дорозі теж є на що подивитись.
Додому їхати довго, попереду ще сотні кілометрів. Але у нас на Черкащині є ще одна цікава локація, яку ми хочемо вам показати цього разу. Це село Легедзине. Між ним і сусідніми Тальянками за кілька тисячоліть до нашої ери існувало велике трипільське поселення. Воно займало площу понад 450 гектарів і налічувало близько 3000 будинків, а мешкало в них понад 15 тисяч людей.
2002 року тут було створено історико-культурний заповідник ТрипільськаКультура. І в Легедзиному, поряд з дирекцією заповідника, є відтворене трипільське житло в натуральну величину. Трипільці були хліборобами, а жили в прямокутних двоповерхових дерев'яних хатах з обмазаними глиною і розписаними стінами.
Візитівкою трипільської культури, яку ще називають культурою мальованої кераміки, вважаються вироби з глини. Виявляється, що своїми високими технологіями обпалювання глини трипільці випередили греків на 3000 років. Бо аж до 2013 року вважалося, що перші гончарні горни з'явилися в стародавній Греції.
Ще одним великим досягненням трипільців було ткацтво. А тому вбиралися вони не лише в звірині шкури, а й цілком по-сучасному, в одяг із тканих або плетених гачком тканин.
Безсумнівно, прадавня трипільська цивілізація – це унікальне явище в історії всього людства. Велелюдні трипільські племена відіграли важливу роль у формуванні генофонду пращурів українського народу, визначні риси якого почали формуватися задовго до появи слов'янства, каже знаний український антрополог, доктор історичних наук Сергій Сегеда. Тож шануймося, українці, бо ми того варті.
Усім, хто додивився це відео аж сюди, щира вдячність. Якщо ваша ласка, натисніть пальчик вгору і дайте нам знати в коментарях, чи нам вдалося хоч ненадовго відволікти вас від тривожних думок і переживань.
Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. Підтримуйте наших захисників і волонтерів.
Все буде Україна! До зустрічі!